Психологиня-волонтерка Тетяна Куць раз на тиждень приходить до Вінницького державного протезно-ортопедичного підприємства.
Так, тут, тут, тут буде відкриття зали.
Тут жінка надає психологічну допомогу військовим, які перенесли ампутацію.
Я думаю, що надальше буде більше більше попита демократії.
Розповідає, її робота полягає в тому, аби знайти коло підтримки, дізнатися, що турбує та чого прагне людина.
Теж планую. Це спланую. Я думала, ще хтось під...
Втрата кінцівок чи в бойових умовах, чи в умовах лікарень – це дуже важка втрата, і всі люди по-різному це переносять. Для когось це важка втрата, важке горе, глибоке горе. Хтось з цього стану виходить довше, хтось швидше, в залежності від того, яка особистість.
Головне, каже Куць, допомогти людині знайти ту справу, у якій вона зможе реалізуватися. Микола до повномасштабного вторгнення Росії працював на будівництві у Києві. Після двадцять четвертого лютого пішов у тероборону, далі захищав Донеччину.
Я сам Гай... з Гайсинський район, Тростянець.
Зараз чекає на протезування ноги, каже, з Тетяною одразу знайшов спільну мову.
Спілкування важливе, тому що компетентне спілкування важно нам, ми між собою буває не так відверті, як сісти, поговорити з психологом.
Чоловік показує Суспільному трубу, яку йому з фронту надіслали побратими.
О, вона трошки розігралася,
Микола навчався у музичній школі, грав на весіллях і корпоративах. Каже, знову зароблятиме музикою, але аби допомагати своїм.
бо побачив дуже велику потребу також в автомобілях в своїх частях і також планую допомагати автомобілями.
Заступниця директора підприємства Марина Вишневська розповідає, зрозумівши, що окрім реабілітації пацієнтам потрібна психологічна підтримка, спершу працівники закладу намагалися самі з ними говорити, але, каже, все ж таки це мають бути спеціалісти. Проте військові, які потребували протезування, неохоче йшли на контакт.
Вони дуже негативно ставилися до того, що приходять до них психологи. Ми з Танею Куц придумали таку тему, ми приводили їх до зоопарку, і там в спокійній обстановці, коли вони починали там годувати звірів, більш такі, ну, позитивні емоції мати, Таня до них підходила і якось спілкувалася з ними, і таким чином вона їм допомагала.
Перше, над чим працюють, це довіра, розповідає психологиня-волонтерка Людмила Радіонова, тому що не кожен готовий розкритися незнайомцю. Опісля тривала і кропітка робота з пошуку нових цілей.
Необхідно спілкуватися, щоб ці ресурси в самої людини вони виникали, щоб бажання виникало в людини. Ми не можемо сказати, да, будь щасливий і будь. Ми не чарівники, чарівної палички в нас немає.
Фахівець, який надає допомогу, має бути сертифікованим і має бути Довіру пройти всі відповідні перевірки, тобто і Служби безпеки України, всі достатньо такий непростий процес.
До Міжнародного дня волонтера, який відзначають п'ятого грудня, психологи-волонтерів нагороджують подяками.
Вони вертають їм нові сили до життя, вони стверджують їх в тому, що це життя не закінчується, що воно продовжується, і далі нам набагато легше з ними працювати.
Тим часом Микола з нагоди свята вирішує влаштувати імпровізований концерт. Тетяна Куць каже, саме заради таких моментів і працює.
Вони для мене теж як ліки. Я надаю психологічну підтримку їм, а вони мені.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.